На підставі викладеного, керуючись статтями 323, 324 Кримінального процесуального кодексу України, суд засудив Сінькову Ганну Олегівну 1 лютого 1991 року народження визнати винною у вчиненні злочину, передбаченого статтею 297 частиною 2 Кримінального кодексу України, призначити їй покарання у виді позбавлення волі на строк 3 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України Сінькову Ганну Олегівну відбування покарання звільнити з випробуванням з іспитовим строком 2 роки та з покладенням на Сінькову Ганну Олегівну відповідно статті 76 Кримінального кодексу України обов'язку не виїжджати за межі України на постійне місце проживання без дозволу органів кримінально-виконавчої системи, періодично з'являтися для реєстрації в органів кримінально-виконавчої системи, повідомляти органи кримінально-виконавчої системи про зміну місця проживання. Запобіжний захід Сінькової Ганні Олегівни до набрання вироком законної сили слід залишити попередній. Запобіжний захід Сіньковій Ганні Олегівні до набрання вироком законної сили залишити попередній підписку про невиїзд. Речові докази по справі: лазерні диски з записом на ньому файлу під назвою «Вічне яєчко на вічному вогні братства Святого Луки», що знаходиться в матеріалах справи. Два лазерних диски Скіпер та Аріти з записом на них файлу під назвою «Вічне яєчко на вічному вогні братства Святого Луки», що знаходиться в матеріалах справи, зберігати разом з матеріалом кримінальної справи. Стягнути Сінькової Ганни Олегівни 1 лютого 1991 року народження, зареєстровано за адресою міста Київ, вулиця Гната Юрія, 16, квартира 13.